Я обрав десантно-штурмові війська, 80-ту окрему Галицьку десантно-штурмову бригаду. Коли безпосередньо я потрапив у роту, по-перше, моє враження було «Вау!» <laughs> Дуже велика кількість ударних безпілотних систем, дуже велика кількість техніки. Це все скомуніковано таким чином, що ну просто супер. Тут ставлення та відношення до тебе командирського складу, воно має акцент на тому, щоб зберегти твоє життя та надати тобі все можливе по максимуму, щоб була бойова ефективність. Я обрав контракт, задля чого мав розуміння того, що мені більш максимально буде триматися акцент на моїй підготовці. Багато, багато, по-перше, навчання за короткий термін відбувається у тебе. Інструктора пильнують, дають поради, вчать. За 2 місяці ти маєш орієнтування, що як робити у бойовій сфері. Я хочу зв'язати своє життя із армією. Мені це подобається, тим паче я хотів одразу піти на оператора БПЛА, бо зараз все це еволюціонує. За цим буде майбутнє, я так гадаю.